Всім доброго ранку. Зараз ми з вами проведемо урок української мови, тож підготуйте, будь ласка, свої зошити, я пишу, ручку, кольорові олівці, облаштуйте робоче місце і будемо починати. Перед цим ми тільки що онлайн провели відеоурок із читання. Тому цей урок я надішлю в записі, тобто те, що у нас, як все відбувалося на уроці, ви перегляньте, хто не зміг долучитися. Ми сьогодні з вами знайомимося із новою буквою, новим звуком, із буквою Н, звук Н. Так? Сьогодні працювали на уроці читання на сторіночках 66, 67. Хто не був, ви ще раз перегляньте відеоурок, те, як у нас все відбувалося, і попрацюйте трошки у підручничку, почитаєте. А зараз у нас українська мова, тож я вас прошу бути зараз уважними, налаштуватися на роботу, щоб почути у кінці, що в нашому першому є класі учні просто молодці. Тож я вас запрошую на цей урок, і ми будемо починати. Сьогодні ми на уроці української мови навчимося писати малу букву Н. Будемо писати склади, слова і речення із тими буквами, які ми вже з вами вивчили. Тож, будьте уважні. Розгортайте свої робочі зошити. На сторіночці 38, якщо я не помиляюсь, подивіться, будь ласка. Так, розгортайте зошити і дивимося на малюнок. От ви, першокласники, мені скажіть, мої діти, що ви бачите на цьому малюнку? Що ви бачите на цьому малюнку? Яка тварина зображена на цьому малюнку? Яка тварина? Де діти? Діти прийшли до зоопарку, так? Що діти роблять? Фотографують слона і носорога, так? Подивіться ще, що ще ви бачите? Скільки діток ми бачимо? Троє діток, так? Давайте їм придумаємо імена, які починаються на літеру Н. У нас дві дівчинки і один хлопчик. Хлопчик, наприклад, Назар, дівчинка Наталя, так? Ще одну дівчинку як ми назвемо? Надійка можемо назвати її, так? Добре, вони прийшли у зоопарк і фотографують цих тварин, так, яких вони побачили. А чи були ви раніше в зоопарку? Розкажіть.
Яких тварин ви там бачили? Які тварини вас найбільше зацікавили? Чому? Так, тепер давайте з вами подумаємо, як ви гадаєте, чому художник намалював цих тварин на цій сторіночці, на тій сторіночці, де ми вивчаємо літеру Н? Чому художник їх намалював, як ви гадаєте? Тому що в їх назві є буква Н, так? Тому що в їх назві є буква Н. Добре. Тож на уроці письма ви навчитеся сьогодні писати рукописну малу букву Н. Ми з вами на уроці читання пробували писати друковану, так, букву Н, а зараз ми навчимося писати рукописну. Давайте з вами подивимося на зразочок букви Н, ось тут у куточку, вгорі зошита у вас є. Подивіться на нього, розгляньте. Давайте подивимося, із яких елементів складається ця літера. Із яких елементів складається ця літера? Із трьох елементів. Так, з трьох елементів, а з яких саме? Із короткої похилої палички, із короткої похилої горизонтальної лінії і короткої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч. Так? Із заокругленням внизу праворуч. Давайте зараз з вами знайдемо ось тут, на цьому малюнку, перший елемент. Перший елемент – коротку похилу паличку і посередині неї горизонтальну коротку лінію. Знайдіть. Ось він, я вам обводжу. Ось він. Так, обвели. Ось я показую, де він, перший елемент. Так, тепер знайдіть третій елемент. Перший, другий ми знайшли, так, ось вони з'єднані. І третій елемент знайдіть. Коротка похила паличка із заокругленням внизу праворуч. Знайдіть його і обведіть на цьому малюнку. Знайдіть його і обведіть. Так, тепер знайдіть. Ми знайшли коротку похилу паличку із заокругленням внизу праворуч. Тепер знайдіть літеру Н.
Літеру Н. Ось тут вона. Слон. Ми чуємо в кінці звук Н. Запам'ятайте, літера Н позначає звук Н. Тобто, якщо ми читаємо не, наприклад, на, но, ну, ми читаємо по звуках. Не е, не, наприклад, а не, тому що буква називається Н, а звук Н. Ми читаємо з вами по звуках. Так, обвели. Молодці. Тепер з вами давайте подивимося, як же ж ця буква пишеться. Як же ж ця буква пишеться? Ми пишемо маленьку букву Н, тому пишемо у рядочку, в основному рядочку. Спочатку ми пишемо коротку похилу лінію, далі горизонтальну і похилу лінію за округленням праворуч, так, внизу. Ще раз дивимося. Із трьох елементів складається ця буква. Коротку похилу лінію, горизонтальну і коротку похилу із заокругленням внизу праворуч. Давайте зараз ще раз подивимося і підрахунок напишемо у повітрі. Раз, і, два, і. Зрозуміли? Ще раз дивимося. Раз, і, два, і. Візьміть свої ручки і напишіть букву Н у повітрі. Раз, і, два, і. Молодці. А тепер зараз з вами ми приступаємо до написання, до письма малої літери Н у робочому рядку сітки зошита. Тож будьте уважні і дивимося на перший рядочок. Так? Ми з вами з'ясували, із скількох елементів складається ця літера. Спочатку ми обводимо коротку похилу паличку. Беріть олівчики свої, сідайте красиво, рівненько, щоб гарно у нас все вийшло, потрібно сісти гарно, так? Гарно і красиво. І правильно, зошит на косину поклали, обов'язкова умова, зошит поклали на косину. І спочатку ми обводимо, а потім пишемо самостійно. У вас тут є дві буковки штрих-пунктирними лініями так написані, а є потім три крапочки. От з цих трьох крапочок вам потрібно буде почати писати коротку похилу лінію. Спочатку обвели олівчиком, потім олівчиком написали.
Так, написали. Зверніть свою увагу, що за верхню і за нижню основні лінії робочого рядка ми не виходимо. Тобто ми пишемо у робочому рядочку. До міжрядкової ми не виходимо. Ми за ці лінії не виходимо, пишемо у рядочку. Так, тепер дивимося. Ага, у нас новина, дуже хороша новина. <laughs> Я вам її після цього уроку повідомлю. Будемо навчатися вже з вами нормально, в хороших умовах. Я все повідомлю, знаєте, <laughs> зраділа, перепрошую. Дивимося з вами далі. Другий рядочок. Другий рядочок. Значить, ні склади, ни, на. Ні, ни, на. Ось ці склади ми спочатку обводимо, а потім пишемо. І давайте з вами зараз розберемо з'єднання. Так, з понеділка ми виходимо на уроки. З понеділка виходимо на уроки. Тож я вас всіх вітаю. Знаєте, тільки що мені це повідомили, ось я бачу повідомлення. Боже, ну слава Богу, що ми виходимо. <laughs> Я перепрошую, це емоції, і ми продовжуємо далі. Дивимося на... Все одно всі будуть бачити цей відеоурок, і я думаю, кожен з вас хоч трошечки, але зрадіє. Можливо, хтось і дуже зрадіє. І дивимося, дітки. Давайте з вами розберемо зараз з'єднання. У складі «ні». У складі «ні». Яке з'єднання? Н і І. Як поєднуються між собою? Яким з'єднанням? Верхнє, нижнє і середнє. Яке ми знаємо? Верхнє, нижнє і середнє знаємо. А тут яке поєднання? Верхнє, так? Верхнє. Далі. Складний. Теж верхнє з'єднання. Складна, середнє з'єднання. Спочатку ви ці склади обведіть, обведіть ні і напишіть. Тоді складни знов обвели і написали. Складна обвели і написали. Так, складне. Складне. Знов обвели і написали. Тут середнє у нас з'єднання. Обвели і написали.
Склад он. Он. Подивіться, це особливе з'єднання літери О із літерою Н. Це особливе з'єднання. Верхнє воно називається. Тож спочатку обведіть олівчиком, а потім напишіть. І виконаємо рухливу вправу для пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Розім'яли свої пальчики, опустили ручки, трішки ручками потрусили, трішки ручками потрусили своїми. Так. І дивимося. Наступне наше слово – це ніс. Так, зараз перепрошую. Написали слово ніс олівчиком. Написали слово слон. Зверніть увагу, як поєднується О і Н звуки, так? Літери О і Н написали. Так? І дивимося далі. Тепер пишемо ручкою. Тепер пишемо ручкою. Тут у нас ручечка. Ручкою написали літеру Н. Далі написали склад ОН. Написали склад ОН. Далі дивимося. Написали слово сон. Сон. І виконаємо фізкульт-хвилинку.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, Раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Так, молодці, трішки розім'ялися, виконали фізкульт-хвилиночку. А зараз з вами дивимося. Нам потрібно тепер написати два речення. Давайте спочатку подивимося, що у нас у першому рядочку, який ми бачимо на екрані. Яке це речення? Читайте його. У нас ананас. У нас ананас. Написали це речення. Далі друге. Он слон. Он слон. Знову написали. Так. Виконали рухливу вправу. Виконали рухливу вправу. А тепер останнє завдання. Знайдіть однакові візерунки на слонах. Розфарбуйте однаковим кольором. Допоможіть утворити пару слонові, що залишився. Так, однакові візерунки знайдіть і розфарбуйте. Ось у нас два однакових, так? Перший і третій, і другий і четвертий. Теж розфарбуйте, але зверніть увагу, що потрібно допомогти утворити пару слонові, що залишився. Ось цьому домалюйте візерунки. Так, наш урок підходить до кінця, до завершення. Ми сьогодні з вами навчилися писати малу букву Н. Наступний урок української мови у нас у школі. Тому я вас всіх вітаю з такою новиною. Так, я вам тільки що повідомила, ось буквально і записую, і паралельно з вами спілкуюся.
Наступний урок української мови ми проведемо вже в школі 16 листопада. Всі виходимо з вами на навчання. Це зараз стосується поки що тільки початкової школи, за старшу не знаю. Тобто я вам говорю те, що стосується суто нашого класу. Значить, із понеділка, із 16 листопада ми виходимо, дітки, вже на навчання. Я вас буду всіх дуже рада бачити. Сподіваюся, що ви прийдете всі здорові, всі красиві, нехай все у вас буде добре. І подивіться, будь ласка, на ці смайлики, які перед вами. Кому сподобалося на уроці? Кому не цікавий був урок? Кому урок не сподобався? Назвіть, будь ласка. Так, добре. Я вам дякую всім за урок. Уже від радості навіть не знаю, як поєднати все. Так, значить, дякую вам всім за урок. Побачимося вже з вами у понеділок. Всім бажаю успіхів і до зустрічі на наступному уроці.